Ще тільки приїхали додому, вже колядники на місці.
Я до колядини йшла полем господиня, з торби жито брала, поле засівала.
Ой, вроди, Боже, жито на довгі літа, на щастя
родині і всій Україні.
Тепер ти.
Давай, Тимур.
Давай, Тимур.
Коляд, коляд, колядин. З медом поляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Відкривайте кришку та давайте сливку. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок.
Молодець!
Подожди, ще він.
А, давай. Коляд, коляд, колядниця, давайте я. Ой, коляд, коляд, колядниця, коляд маком паляниця, а без маку не така, дядько п'ятака. Хай таку дві дірочки, дайте ще горілочки. А ми горілочки.